Друзі, всім привіт! Ну що ж, ось довгоочікуваний огляд колекції. Вже вона дещо оновлена, чогось з попередніх, попереднього відео вже немає, щось додавалось, щось продалось. Але, як бачите, в принципі, картинка не змінилась. Отже, давайте короткий огляд колекції. Почнемо з ПМів. Що по ПМ? ПМФ СЕМ з подовжувачем ствола. Це тридцять друга серія. В такому стані. Є також ще один, ще один П М Ф. Це вже тридцять, це вже двадцять восьма серія. Ось такий П М Ф. Ще один П М Ф у мене, здається. Да, це вже ще один П М Ф. Ось цей П М Ф, це мені подарунок на день народження. Він мені особливо дорогий. В дуже хорошому стані, в принципі. Ось такого плану. Три П М Ф. Далі шістсот п'ятдесят чотири К. Цей шістсот п'ятдесят чотири особисто тюнінгований мною. Щось додавалось, щось убиралось. Ось такий класний зразок шістсот п'ятдесят четвертого. Е, Йдемо далі. Ще один шістсот п'ятдесят чотири К. двадцять восьма серія. Третій рік випуску. Коричнева рукоятка. Нічого, в принципі, особливого. Ось такий П М Ф, я його відновлював. Він був повністю перекрашений в дуже хорош... в дуже поганому стані. Зараз він має ось такий вигляд, доволі непогано зберігся з буквою F, тобто йшов колись на імпорт. Також ще один шістсот п'ятдесят чотири К двадцять восьмої серії, шостий рік, з рижиками. Ну, такий стан не дуже, зате дуже влучно стріляє. Так, анікси. Що ж по аніксам? Аніксів у мене дуже багато. Є ось такого плану. Це, здається, сто дванадцятий анікс. У мене їх декілька штук. сто одинадцять. До речі, сто одинадцять в мене є як звичайні, так і з лазерним цілевказівачем з Л Ц У. Він знаходиться ось тут, в зрізі. сто перші анікси, мої найулюбленіші. Також є анікс з ліхтариком. Я його ще не довів до ума. Так, ідемо далі.
По пневматиці. Ось тут у нас пневматика. Найцінніший мій пневмат — це, мабуть, ось цей ем е дев'ять пара чотири з половиною D. Це пневматичний пістолет на картриджах. Бак або так, хто їх як називає, картриджі, які накачуються насосом і вставляються безпосередньо в магазин. Перезаряджання відбувається вручну передьоргуванням затвора. Дейзі недавно доданий, ось такого плану Ekol E S шістдесят шість, Browning High Power, точна копія. Е, Йдемо далі. По пластику є Umarex T D P, і чи як він там називається, ікс бі джі. Crosman це одинадцять, ось такого плану. Heckler Koch — це у мене спрінг. Дуже хотів спробувати спрінговий пістолет і порадили саме ось такого плану. Heckler Koch. ка ве це є ем пе сорок, це версія метал, металевий затвор. Він не рухається, але свою вагу він додає, дуже мені прикольний. Берета, Full Auto, Blowback. Так, Umarex це пе вісімдесят вісім. Дуже прикольний пекаль, дуже класно, він мені подобається. Він відчувається в руки як справжній. Крута штука, дійсно крута. Так, є у мене дуже багато єріхонів. Не знаю, для чого вони мені, але є. Так, ідемо далі. По цим двом два Pro сімдесят сім. Мені дуже подобається їхній блоубек. Він дійсно, ну, прям вириває пістолет з руки. Такі вроді дешеві, вроді би якісь дуже прості, але вони дуже фанові. Це один із найприкольніших пістолетів з блоубеком, який у мене був. Всім раджу, якщо хочете собі недорогий блоубек, саме Pro сімдесят сім. Це сорок перший без магазину. Якщо у кого є на Crosman це сорок один магазин, обов'язково напишіть мені в приватні повідомлення. Ссылку для спілкування я залишу в описі під відео. Йдемо по флоберчикам. І так, по флоберам ер ес.
один і один. Обожнюю цей револьвер. Два латека чотириста тридцять один М. Один старіший, другий вже новіший. Є ось таких два в мене чотириста двадцятих. Я від них дуже кайфую. Думав їх продавати, але ну, щось не дозволяє собі їх продати. Я прям просто фанатію від короткого ствола. І ці два револьвера, вони, ну, я від них дуже сильно тащусь. Не хочу, я не буду їх ніколи продавати. Йдемо далі. Два ось таких у мене є, один тут, один ось там от лежить. Це Ekol Viper. Один із таких недорогих бюджетних револьверів. В принципі, по банкам постріляти піде. Тому що він хромірований, дуже прикольно, виглядає круто. Зброя. Зброя Profit три. Купляв я собі його також на день народження перед війною. Він якраз застряг на пошті, півроку пошта його катала то вперед, то назад. Я вже думав, що він не прийде мені, але через півроку замовляв взимку, прийшов він мені аж влітку. Все-таки прийшов. Що є дуже круто. Так, є ось така варя, правда, без прицільних. Якщо у когось є, також напишіть. Ось такого плану Вейраух. Прорезинена рукоятка, доволі якісні револьвери. Точно стріляють, потужно, класна штука. Це у мене не флобер, це стартовий револьвер. Він трішечки не працює, але я знаю, в чому причина. Стволи у них повністю заглушені, весь вихлоп іде через ось цей огромний зазор. Дойдуть руки. Також одна із моїх найулюбленіших одиниць в моїй колекції — це Альфа з довгим стволом. Це чотириста шістдесят перша Альфа в нікелі, верніше не в нікелі, а в хромі. Повністю нова, обожнюю її. Просто кайфую. Завжди хотів собі ось такий довгий ствол ще з переглядів е, ходячих мерців, де Рік ходив ось так з своїм револьвером. І я думав, блін, що він так ходить? А тепер зрозумів, що тут дуже важкий ствол. Так, ну що ж, є ще ось така штука. Це брелок Мік, Мік F на один заряд. Поки з нього не стріляв, не знаю, нічого не можу сказати. Кора Берно, вона дуже в плачевному стані, вона під відновлення. Я думаю, коли відновлю, тоді вже можна буде з нею відстріляти, зробити якесь відео цікаве. Сем, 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 Сем Барт.
Зроблений на базі Зараки. Класна штука. Не дуже точний, не дуже потужний, але дуже фановий. В принципі, що від флобера взагалі чекати? Снайп четвертий від зброї на чешських запчастинах. Зараз вже такі не випускають, але дуже класна і приємна річ. У С М просто шикарний. Далі. Р С тридцять один. Один із теж моїх любимих таких субкомпактних револьверів. Стріляє він капсулом Живело. Дуже гучний і дуже прикольний. Ем, поїхали далі по стартовикам. Що у мене по стартовикам? Ну, взагалі, моя колекція С П Л. Всі знають, що я люблю С П Л. Зараз у мене із робочих є ці, ще багато неробочих варіантів. Є Іж тридцять сім. Взагалі С П Л. Чогось він мені дуже сильно запав в душу, і от я дуже сильно радуюсь, коли я бачу Іж С П Л. Е, так, Сюр двадцять шість нуль вісім вже підготовлений до самооборони. Е, чим мені не подобається пістолет Сюр? Е, просто лежав, лежав, не чіпав нікого, я його теж не чіпав, і просто пішла тріщина. Деградація силуміна, і просто пішла ось така от дуже неприємна тріщина. Ну, під експерименти. Йдемо далі по стартовикам. Курзей ось такий, взагалі огромна, тяжка валина, але вона дуже класна, вона мені прям дуже подобається. Відчувається дійсно як справжній якийсь пістолет, а не якась іграшка. Ретай П М, також куплений мною в магазині Ібіс в часи війни, коли дуже дефіцитні пістолети Ретай П М заїхали. Заїхали вони в магазини. Це був перший П М під холостий патрон вартістю там щось три з половиною тисячі гривень. Я захотів собі його придбати. В принципі, класна штука, не дивлячись ні на що. Насправді прикольний пістолет. Більше про нього нема що сказати. Так. Eagle. Desert Eagle. Завжди мріяв про Desert Eagle, і ось стартовий Desert Eagle у мене є в колекції. Це Leo G T R дев'яносто дев'ять. Я зазвичай бачив якісь ретеї, але от Бардера, по-моєму, чи якось так воно називається, я бачив дуже рідко. Ну, він у мене тепер уже є.
Тепер Mini Eagle. Ось такий Ecol Lady. Не дивлячись ні на що, з запобіжником. Запобіжник навіть працює. Класна штука, мені подобається. Хтось їх хейтить, когось вони розсипаються, як сюри, але ну, мені заходить, мені класно. І так, X-Pro, Reta X-Pro. Щось якийсь закос під сучасну берету. Ні разу з нього не стріляв, нічого сказати не можу. Ну, але по відчуттям доволі непоганий пістолет. Blow T R тридцять чотири в новому стані. Я його також купив в магазині, не стріляв ні разу. Е, тільки от достаю його для зйомок колекції і, в принципі, все. Класна штука. Ось це мій один із найулюбленіших пістолетів, тобто Е М Г Е. Стріляє шестиміліметровими флоберчиками. Пістолет дійсно дуже заслуговує на увагу. Ну і, в принципі, ось тут у мене колекція старт польських. Старт один, старт два, старт три. Якийсь ось такий от теж стартовичок. І ось такий теж ще одна моя новинка, моя улюблениця, це Перфекта. Також на шестиміліметрових флоберчиках. Відстріл її є у мене на каналі в шорцах. Зайдіть, будь ласка, подивіться. Так, ось такий Майоров. Прикольний, но особо сказати нема що. Так, е- тепер по гвинтівочкам. Ну, нижній ряд це у нас Іж п'ятдесят три. Це ще радянський Іж п'ятдесят три з таким сливовим руків'ям. Далі УЗІ від Umarex і від ка ве це. Це ем пе п'ять підхолостий, але без внутрішнів. Далі Дрозд, обожнюю. Ну і ось такий у мене є ще крутий револьверчик. Це теж Umarex, Colt S A A, Single Action Army. Прикольненька штука, дуже фановий насправді. По гвинтівкам. Якась дві якихось китайських гвинтівочки. Одна невеличка, маленька, компактна. Далі по списку. Норіка. Ось такий Хатсан сто двадцять п'ять в такому мисливському камуфляжі. Артеміс джі ар тисяча. Самий потужний, мабуть, в моїй колекції. Він б'є, ну просто, я не знаю, там чотириста-чотириста п'ятдесят метрів в секунду вилітає.
Safari Sport, потім Бруні вісімнадцять дев'яносто чотири. Це Вінчестер під холостий патрон вісім міліметрів. Макет П П Ш, нічим не стріляє, просто радує око. Калаха, це А К С сімдесят чотири компанії Е енд Ел, страйкбольний привід, повністю стальний. Прикольна штука, дуже подобається. Дуже довго її шукав, дуже довго її хотів, і нарешті вона в моїй колекції. Камрада К, пневматичний А К С У. Далі це Кросман мультикомпресіонка чотири з половиною міліметра. Це два страйкбольних привода від Сими і це Sig Sauer Air M P X чотири з половиною міліметра, такий напівавтоматичний карабін. Так, ну що ж, друзі, в принципі, все. Ось і весь огляд моєї колекції. Як завжди, ваші коментарі всі читаю. Вашу оцінку також чекаю. Е, ваші поради щодо колекції, будь ласка, завжди радий почитати, що продати, що купити. Але, в принципі, ось вся моя колекція. Ну, в принципі, не вся, ще декілька зразків у мене і зараз в ремонті. Ось такий от получився огляд колекції. Що скажете, друзі? Якщо вам сподобалось, будь ласка, напишіть коментар, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд, мирного неба і до зустрічі!